Ну що, мої підписники, сьогодні опять у нас переділочка, і на цей раз трошки незвичайно. Раніше я вже таку переділку робив. Це у нас Мітцубісі Педжеро 3-літровий на механіці. І як хто стикався або хто знає, що у них виходять із строя маховики. Із-за того, що обично такі машини, вони там йдуть трьохдверні, їх перероблять під оффроуд і дають їм колосальну нагрузку, ставлять великі колеса, і воно закінчується. Закінчується за того, що слабий прижим корзини. І в цьому плані ці маховики перепалюють так, що вони просто тріщать по швам. Тріщини дуже глибокі. Маховики такі знайти нереально, а якщо реально, от ми шукали з клієнтом, мінімальний був за 12 тисяч гривень, але хтось його проточив, але тріщини все одно глибокі. І був один за 19 тисяч. Він продався, ми навіть не встигли його купити. Просто за кусок железяки, майже двадцяточку, будь ласочка, викинь. Просто за железяку. Що ми будемо робити в цей раз? І до якого рішення ми прийшли з клієнтом? Тобто, як завжди, є виход з положення. Головне, що в цьому всьому, це його бюджет. Якщо бюджет у людини дозволяє, то есть я выход можу знайти в щепленні в будь-якому случаї, то есть це не буде проблема. Але воно просто буде коштувати дорожче. На цей раз ми зробимо, то есть я вже робив ролик, як я перероблюю під кераміку такий комплект. В цей раз ми підемо уже по другій програмі. Цей маховик ми проточимо, ставимо ось таке чугунне кільце. Опять же ж, корзина BMW, але на цей раз не 230 сил, а 290. Объясню чого, тому що чим буде прижим краще, тим буде нам, ну, лучше. Диск переведемо на кераміку. На цей раз ми будемо робити не на заводській основі, а буду я робити на своїх дисках, які я випускаю там в серію, і вони, виходить, тримають до 700 крутящого моменту, тобто з хорошим демпфером. Це я вам в кінці покажу. І так же само переведемо на кераміку. На кераміку 5 лепестків, не 6, а 5. Це теж попозже розкажу, що до чого. Корзину, звісно, ми викидаємо. Ну і, в принципі, що? Я зараз починаю точити цей маховик, вставляю корзину і потім вам іще кое-що покажу, як це буде виглядати. Ну що, ось що у нас вийшло. Ось такий маховичок з такими у нас от гаєчками, з таким підйомом під корзину, керамічний диск. Виглядає дуже уверенно. Тобто його демпфер видержує до 700 крутящого моменту. І корзина BMW. Вона, до речі, розрахована на 298 сил. Це то, що по заводі. Ну, 300 можна казати, що вона розрахована. І буде це все разом стоять в комплекті На мотор, який видає 150 сил. Тобто у нього прочність в два рази більше, ніж, допустим, заводська. Так що ось такі можна зробити переділки. Кому це потрібно, звертайтесь, майстерня "Зроблено в гаражі" придумає і удержить ваші сили і не дасть пробуксовки вашому зчепленню. Ну, а я чекаю ваших замовлень, і хай у вас все працює.